Сьогодні ми розглянемо правила аналізу електроенцефалограми. Але перед тим, як почати, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. Ваші підписки та лайки допомагають нам створювати ще більше цікавого контенту. Аналіз електроенцефалограми проводиться під час запису та остаточно після його завершення. Зазвичай під час запису оцінюють наявність артефактів, таких як наведення мережевого струму, механічні артефакти від руху, електродні артефакти, електроміограма, а також, можливо, електрокардіограма, і вживають заходів для їх усунення. Проводиться оцінка частоти та амплітуди електроенцефалограми. Виділяють характерні графоелементи, визначають їх просторово-часовий розподіл, а завершують аналіз фізіологічною або патофізіологічною інтерпретацією результатів і формуванням діагностичного висновку. Клінічна кореляція електроенцефалографії є основним медичним документом, який називається клініко-електроенцефалографічний висновок. Його складає спеціаліст на основі аналізу необробленої електроенцефалограми. Висновок за електроенцефалограмою зазвичай формується відповідно до певних правил і складається з трьох частин: опис основних типів активності та графоелементів, резюме опису та його патофізіологічна інтерпретація, кореляція результатів попередніх двох частин із клінічними даними. Основним описовим терміном, прийнятим у сучасній електроенцефалографії, є термін «активність». Активність визначає будь-яку послідовність хвиль на електроенцефалограмі. Зокрема, найчастіше використовуються такі терміни. Частота – це кількість коливань за секунду, яку зазвичай записують відповідним числом і виражають у герцах – гц. У описі вказують середню частоту оцінюваної активності. Зазвичай беруть 4-5 відрізків електроенцефалограми тривалістю в 1 секунду і підраховують кількість хвиль на кожному з них, як показано на зображенні. Амплітуда – це розмах коливань електричного потенціалу на електроенцефалограмі. Її вимірюють від піку попередньої хвилі до піку наступної хвилі протилежної фази і виражають у мікровольтах. Для вимірювання амплітуди використовують калібрувальний сигнал. Наприклад, якщо калібрувальний сигнал, що відповідає напрузі 50 мікровольт, має на записі висоту 10 мм, то 1 мм відхилення пера відповідатиме 5 мікровольтам. Для характеристики амплітуди активності в описі електроенцефалограми беруть найхарактерніше максимальне значення, виключаючи викиди. Фаза – це поточний стан процесу, який вказує на напрямок вектора його змін. Деякі феномени на електроенцефалограмі оцінюють за кількістю фаз, які вони містять. Монофазними називають коливання в одному напрямку від ізоелектричної лінії з поверненням до вихідного рівня. Двофазними є коливання, коли після завершення однієї фази крива переходить на вихідний рівень, відхиляється в протилежному напрямку і повертається до ізоелектричної лінії.
Поліфазними називають коливання, що містять три або більше фаз. У вузькому сенсі термін поліфазна хвиля зазвичай застосовується до послідовності альфа-хвиль і повільної хвилі. Дякуємо, що дивилися це відео. Якщо воно було корисним, не забудьте поставити лайк, поділитися з друзями та підписатися на наш канал, щоб отримувати більше цікавого та пізнавального контенту. Залишайте свої коментарі нижче. Нам дуже цікаво дізнатися вашу думку. До нових зустрічей!